Доброе утро, Кировоград. Говорят, работа ведущих очень проста. У них есть готовый текст, и его нужно просто воспроизвести.
Сьогодні ми озброїлись таким собі готовим текстом. Це кілька скоромовок та вірші українською і російською мовами. Зараз поглянемо, скільки, по-перше, знайдеться охочих зачитати ці вірші, а по-друге, як гарно у них це вийде.
По случаю Дня работников радио, телевидения и связи Украины решили поискать себе, так сказать, коллег.
І як не дивно, сміливців ми знайшли.
Вы помните, вы все, конечно, помните, как я стоял, приблизившись к стене, взволнованно ходил по комнате, и что-то резко в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше по
Так.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а як же людина?
Ай, дівчатки, молодці, браво! А дехто надто буквально сприйняв прохання зачитати.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. А в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
А крила має.
Вони ті крила не з пуху, не з пір'я, а з правди, чесності й довір'я, у кого з вічного поривання, у кого з вірності в кохання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні, у кого з надії, з поезії, мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Но это если говорить о смельчаках, которые не испугались нашего предложения и камеры. А вот большинство вело себя вот так.
Не хочете себе уявити телеведучими і зачитати трошки вірша або скоромовку? Чого? Це просто на камеру, як телеведучий. А?
Не хочется.
Це ж просто вірш або скоромовочка.
Нет, спасибо.
Не хочете бути телеведучими? Ні? Дивно, я думала, всі хочуть. Ну ладно. Уявити ведучими себе не хочете? Зачитати вірша на камеру?
Нет, спасибо.
Чого? А чого ви боїтесь?
Не, спасибо, я просто с украинским языком.
А російською? У нас є вірш російською.
А я с русским.
А у нас є два варіанти. Вибирай.
Спасибо большое.
Почитайте скоромовочки. Покажіть клас.
А, нет, это не наше.
А вірш? Вірш хочете почитати?
Да не, мы
Та давайте, ви що, читати вмієте?
стесняюсь просто.
Та чого ви стісняєтесь? Я не страшна, дивіться, які пацани.
Да я ж не говорю, что
А ви не дивіться на камеру. Давайте, уявіть себе ведучим.
Спасибо.
Ну серйозно.
Люди буквально убегали и жаловались на отсутствие лишнего времени.
Спасибо, я очень спешу, а то мы с удовольствием. А про что разговариваем?
А вірш зачитати або скоромовочку.
Давайте быстро.
Да нет, стыдно.
Побувати телеведучою не хочете? Зачитати вірша або скоромовочку? А чого?
Почему?
То буквально чуть-чуть, гарненько зачитати, а? Давайте. Або російською, або українською, як хочете.
Нет, мне кажется, у меня не получится.
Давайте. Не можна сумніватися в своїх силах.
Не, честно, я очень
Що ви хочете побувати в ролі ведучих? Почитайте віршика, ну слухайте. Ну скоромовочку. Ви читати вмієте? Кажуть, що ні. Глядач звик сприймати працівника медіа в кадрі як щасливчика, який займається легкою справою. Проте спробувати себе в ролі телевізійника сьогодні зважились одиниці, а от втекло від нас з десяток. 40 сорок воровали горох, 40 ворон отогнали сорок, 40 орлов напугали ворон, 40 коров разогнали орлов.
Ну, как мы видим, работа ведущим не каждому под силу, да, Кать?
Сам попробуй.
Ну, я также, как и многие кировоградцы сегодня, спешу, поэтому не буду читать сегодня.
Слабак. А на цьому ми поки з вами прощаємося і кажемо вам на все добре.
Пока.